Багато є потреб у Божого народу. О, як багато є критичних положень у серцях, де болі такі, що не відкриються нікому і не довіряться болюче, бо так сильно заважає страх. А душі ці завжди перед Господніми очима. О, як він хоче тягарі оті назавжди в них забрати, щоб відчули радість справжню ту спасіння і пережили б ту велику Божу благодать. Хтось сам не знає, як в такому опинився, десь у житті колись не пильнував, не розумів, як до гріха був досить близько і всередині серця на сторожі не стояв. Когось в житті обставини стиснули, десь у відчаї надломилися вони, не стало віри, згасли всі надії, що Бог все може і бажає помогти. Когось здолало у житті розчарування, не так, що склалось у земній долині цій, не справдились якісь марні сподівання, не зрозуміли, як їх Бог шляхом повів. А може, саме в тому і явилась Божа ласка, і Божа милуюча сильна рука, а ми так часто робимо висновки невчасно і поспішаємо на все заключення свої давать. А час усе розставить своєчасно, прийде від Бога і утіха, і якість прийняття, десь зрозуміємо, чого тоді страждали, навіщо Бог не раз нам болі серця допускав. Бог оберне все на благословіння <clears throat> для тих, хто всі незгоди пронесе без нарікань, а чистим збереже своє сумління, такому у свій час Бог милість так багато подає. О, як багато є потреб у Божого народу, таких потреб, що тільки Богові їх маємо віддати. Самі не зможемо ані краплини, щоб якось чимось на те змогли би посприять. Та маємо тверду надію в вірі. Також ми маємо від Духа обітниці святі, що якщо вірні ми у всьому будем, не засоромимось своєму упованні ми, бо маємо на Бога покладатись, завжди йому оте, що томить нас, нести, а Він молитву чує, так Писання каже, і кожному бажає на прохання наші всі відповісти. Бог бачить тих, що є слабкими в вірі, та немічні в духовній боротьбі, не можуть нести тягарі оті великі, що хвилювання понадмірні несе їм у житті.
Таким так часто, так потрібне слово, оте, що всі стихії в серці забира. Самі не можуть справитись з собою, їм так потрібна деколи любов Христа, щоб хтось би проявив її у ділі та просто з ним побув би у їхній журбі, сказав би: все мине, ти лиш на Бога покладайся, а Він нікого не лишив отих, хто у біді. Сказав Господь, щоб ми тягарі носили, тоді ми сповнимо закон Христа, як допоможемо в печалі втомленій людині у дусі лагідності і в дусі Небесного Отця. Ми всі проходимо якісь випробування, немає жодного, хто б у житті страждання не зазнав. Тому бажає Бог, щоби свій хрест несучи, ми б ще побачили, хто від свого хреста десь на дорозі цій чомусь у вірі похитнувся і упав. Є ті у Бога, кого він для цього діла бачить, які б змогли оту надію в серці запалить, які й самі проходили важкі страждання, та Бог не лишив їх, а рясно їх у всім благословив. Є ті у Бога, хто би зміг на істину вказати і від свого духа на ту причину показати, чому і як людина має зараз так страждати по Слову Божому, щоби явилася для того серця благодать, щоби явилась у житті розв'язка, таке не кожен може дійсно понести, та знає Бог, кого послати, хто зможе, щоби цю справу у старанній гідності перед Богом би звершив, тому що бачить Бог заплутаних у стані, які самі не зможуть того виходу знайти, не мають вже ні віри, лиш одне зітхання. О, допоміг би в цьому хтось мені. Лише Господь на всі питання відповіді має, тому до нього так стражденним треба поспішать, а він потішить. Знову радість у душі заграє, аби тільки змогли б у всьому йому ми довірять. Хай Дух Святий серця наші зігріє, хай допоможе те зерно для духа засівать. Добро робити нам найперше, хто свої по вірі. Ще поки нам Господь дає благоприємний час, а роблячи оце, хай нам надія не згасає, бо свого часу те пожнемо ми, якщо дійдемо до кінця, у вірі не ослабнем, та пронесемо як дарунок Господу плоди. Хай кожний, хто сіяч, з надією хай сіє, бо кожен, хто і сльозно часом поле засіва, та буде в радості плоди від серця жати, велика нагорода є такому на небі від Отця.
Хай допоможе всім нам Бог у цій земній дорозі, хай буде з нами завжди святая благодать, і мир, що є не людський, але ж Божий, хай нам на всякий час всю душу наповня, хай в нас прибудуть почуття Христові, хай на любов Христова нам серце оживля, хай з духом нашим завжди правда буде, і Боже світло хай від злого уберіга. Амінь.